Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я робила мармеладки з одного інгредієнта, так-так, не рахуючи води. Отже, желе – єдиний інгредієнт, дві пачки желе різних смаків. Висипаємо в дві посудини. Я висипаю в блендерну чашу і в горнятко. Наливаємо по сто грамів гарячої води до кожної посудини. Розмішуємо і залишаємо для остивання до кімнатної температури. Тоді беремо вінчик блендерний і збиваємо, одне желе збиваємо, а друге ні. Збиваємо десь хвилин вісім-десять, так, щоб утворилася така досить густа піна. Бачите, як збільшилося в об'ємі наше желе. Більша половина чаші блендерної зробилося. Досить густе, таке гарне, така стійка піна. І тоді друге желе, яке ми не збивали, вливаємо до цієї піни збитої, перемішуємо ложкою і беремо форму, бажано якусь більшу, виливаємо нашу масу у форму і ставимо в холодильник, ну, мінімум на дві-три години або на ніч найкраще. І другого дня ми виймаємо із пергамента, скручуємо по довжині рулетом і знов ставимо в холодильник той рулет, а тоді нарізаємо. Нам радість і дітям радість. Бачите, які блискучі. Так що робіть, радуйте своїх діточок. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримайте мій канал. Буду вам вдячна. До зустрічі!